В Ірпені відкрили оновлений басейн «Дружний», що знаходиться на території одноіменного табору для дітей.
У 2002 році вперше пішов в цей басейн, поплавав тут, і в мене були дуже приємні враження. Ці спогади, які були, вони мене фактично підштовхнули до того, щоб прийняти участь у цьому справі відновлення цього басейну і запуску його, і для того, щоб він міг приймати дітей, і вони займалися плаванням.
Очень много детей не умеют плавать. Вы сейчас вот видели, у нас группа была, но где-то третья часть деток не умеют плавать. Это говорит о том, что, попадая в водную среду, дети могут утонуть и так далее. Наша самая главная задача в Ирпене – это научить всех детей плавать. То есть все школьники должны уметь плавать, и это наша самая главная задача.
Ми поновили роботу з навчання плавання для дітей. І от прийшла вже перша група. Сьогодні буде всього 5 груп по 25 дітей. Ми навчаємо безкоштовно другі, треті, четверті класи. Зараз почали. І так поступово-поступово наше завдання – навчити 2000 дітей плавати за цей навчальний рік.
5 жовтня, в день відкриття басейну, кожен охочий мав змогу зануритися у 30-градусну воду і вдосталь поплавати. В лягушатнику борсуються маленькі люди-амфібії під керівництвом заслужених русалок Ірпіня. Як тобі взагалі басейн?
Ну, гарний, з малюнками. Вода була хороша. Зразу заходиш, тепла. Нібито ти вже заходиш в море холодне і вже розминаєшся вода.
Що там, риби багато в басейні?
Ні.
Ні? Не завезли ще?
Ні.
Програма навчання плаванню для школярів розроблена таким чином, що кожна школа раз на тиждень має право безкоштовно відвідувати басейн. Таким чином, замість двох із трьох програмних уроків фізкультури буде одне відвідування басейну. Тренування з професійними тренерами триватиме 30 хвилин.
Моя дочка очень просила записать ее в бассейн. В Буче было ездить неудобно, далеко и по времени. То есть у нас кружки, английский, танцы, мы не успевали. А так очень удобно, спасибо большое и Новым обличчям, и мэру нашему, что он дал такую возможность деткам вместо физкультуры ходить в бассейн хотя бы раз в неделю пока.
Якщо у першій половині дня басейн буде у розпорядженні шкіл, то друга половина буде присвячена абонементним групам і всім бажаючим.
Відновлення спортивних об'єктів – це дуже важливо, тому що всі ми чітко розуміємо, що саме завдяки здоровому образу життя, спорту, саме завдяки тому, що він оновлюється, спортивні майданчики, запрацював цей басейн, що наші діти і можуть оздоровлюватись, навчатись плавати і проводити активно свій час і займатися фізичною культурою і спортом.
Хто зна, можливо, якщо басейн буде користуватися шаленою популярністю, тут завжди будуть пригощати іменним тортом і брендовим соком, як у день його відкриття. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.